Мирославе, давайте розпочнемо із ситуації, яка склалася під Курахово, а саме мова про Успенський мішок. От відомо, що лейтенант Збройних сил України з позивним Алекс, він звинувачує там командування у критичній ситуації і каже про це все, що все це сталося через дебільні накази, брехню у доповідях, завдяки бажанню деяких дегенератів вислужитися, завдяки тому, що немає механізму контролю можливості оскарження рішення командира, завдяки тому, що немає механізму покарання за такі злочини. Скажіть, будь ласка, ту проблему, яку описує так ось цей військовий, наскільки вона, в принципі, гостро стоїть у військах, як ви вважаєте, ну, тобто, і яким чином можна її вирішити?
Ну, дивіться, для того, щоб розуміти ситуацію, яка складається, потрібно бути безпосередньо на тому напрямку. Мало поговорити з лейтенантом, потрібно поговорити з начальником розвідки, з взводними, з ротниками, з командирами батальйонів тощо. Це перше. Тому що з того, що ви от озвучили, мені зрозуміло, що через неправильні доповіді надаються неправильні накази, от як якось так людина сформулювала. Так а хто дає доповіді? Доповіді дають люди на місцях. Тобто це ж на місці людина доповідає, там противник наступає, або там зайняли таку-то позицію, або там ситуація така, БЧС, бойовий чисельний склад такий-то. Тобто, ну, ви розумієте, щоденні доповіді йдуть і про те, яка кількість у вас військовослужбовців, і яке у вас озброєння, проблемні питання. Це кожен день озвучується. От. І якщо командування отримує в доповідях неточну інформацію, ну, воно відповідно і планує, виходячи з тієї інформації, яку на місцях дають. Ви розумієте, інакше неможливо просто здійснювати управління військами, якщо ви змушені за кожен батальйон от прямо відповідати. Тому тут незрозуміла ситуація, я б не дуже хотів би її якось коментувати. Треба розбиратися. Я думаю, що згодом, ну, все з'ясується, все буде зрозуміло.
Мирослав, але ж якщо дивитися на карту Deep State, знову ж таки, ну, змикається так ось цей Успенський мішок, який ми бачимо, мається на увазі, можливо, ми не знаємо, так, наразі якісь рішення ухвалюються щодо відводу наших військових, так, і дай Боже, щоб все було добре, але тим не менше, ну, тобто, якщо так станеться, мається на увазі, то, ну, Курахове, так, до нього там також небагато лишається, ну, тобто, чи можна говорити про те, що, ну, до чого мають готуватися тут українці, до втрат тут територій?
Дивіться, ми зараз з вами за останній тиждень бачимо, навіть 2 тижні, бачимо, що російський наступ зменшив інтенсивність. Тобто це означає, що у них теж, по-перше, втрачаються сили, вони несуть втрати набагато більше, ніж Збройні Сили України. Ну, це офіційно, це визнають всі, і багато відео цього. У них великі втрати техніки, вони змушені наступати малими групами, ці малі групи нищаться. От. І Ми вже бачимо не перший раз, що коли ми утримуємо якусь певну точку, там, наприклад, як Бахмут чи Авдіївка, то ми бачимо, що противник стачує свої сили об нашу оборону і несе втрати десь, ну, 1 до 5, іноді 1 до 7. Це, звичайно, проблема, але теж треба розуміти, що якщо не зупиняти противника там, де це можливо, він просто буде просуватися далі. Розумієте? Просто ми намагаємося не дати йому можливості вийти на оперативний простор. От я бачу, що зараз лунають заяви зі Сполучених Штатів Америки, що ми буквально протягом цих найближчих днів маємо отримати всю можливу допомогу, яку США нам обіцяли надати. Я не знаю, чому вони так прокинулися, але я бачив, що в пакеті ухвалені і артилерійські боєприпаси, і ракети для боєприпаси для «Хаймарс», от, і обладнання для авіації тощо. От, можливо, це обладнання вже поступає, тому що ми бачимо, що по всіх напрямках російський наступ зменшує інтенсивність. Це видно. Ну, от, звичайно, там найбільша інтенсивність Покровськ, Курахове, от, але немає такої ситуації, яку малювали нам прямо як катастрофічно ще там 2-3 тижні тому, місяць назад, пам'ятаєте, коли мапи змінювалися щоденно, просування було, ну, достатньо велике, його можна було просто бачити в онлайн режимі, прямо в реальному часі. Ну, зараз такого вже немає. Подивимося, ну це війна, тут нічого не скажеш, що ми теж знищуємо бойовий потенціал противника. І в Курській області це відбувається постійно. Подивіться, по Курській області теж зараз немає просування противника, тобто в них їхній потенціал вичерпується. От. Це, звичайно, дуже хитка, нестала позиція, тому що це може дуже швидко помінятися, якщо, наприклад, противник отримує раптом, ну, проведе мобілізаційні дії, раптом отримує додаткове озброєння. От. Або навпаки, ми отримуємо озброєння, яке нам обіцяє США, що я вірю, більше, і тоді наш бойовий потенціал збільшиться, і тоді буде повністю позиційний тупик, як то кажуть, глухий кут, позиційний глухий кут.
Мирослав, якщо говорити про озброєння, так, от Курахівський та Покровський напрямок, дивилась стрім Юрія Бутусова, він якраз говорить про те, що там катастрофічно не вистачає дронів, і якби ставить питання, в принципі, що ну, держава виділяє так значні кошти на якісь інші програми, а треба було б спрямовувати от наразі все для фронту.
До чого ми йдемо?
Крім того, він говорить про те, що так громада активно долучається, передають, так, і, в принципі, всіх закликають це робити наразі активно. Але ми коли говоримо про дрони, ну, мається на увазі, Ну, знаєте, коли складається таке враження, коли ми чуємо наших представників влади, то ми попереду всієї планети, так? А от бачите, а от доповіді саме із фронту говорять про іншу ситуацію. Чи тут про що можна говорити? Про те, що ворога просто набагато більше цих дронів. Як ви це пояснюєте?
Ні, дивіться, в чому я можу зголоситися з Юрієм? Це моя така, знаєте, філософія, що під час війни держава має усі можливі кошти спрямовувати на сили оборони. Тобто більше зброї, і навіть після того, як закінчиться війна, або буде перемир'я, або перемога, або, неважливо, припинення вогню без підпису будь-яких документів, держава має витрачати більш левову частину коштів на переозброєння. Ми маємо побудувати жорстку лінію оборони вздовж тих кордонів, які будуть, мається на увазі лінії зіткнення, яка буде на той момент. І ми маємо вкладатися в нашу ракетну програму, в артилерійські системи, розбудовувати роздислоковані склади підземні з боєприпасами, от, щоб їх не можна було знищити одним ракетним ударом, і готуватися до майбутньої нової великої війни з Російською Федерацією. І маємо стати як дикобраз, знаєте, голками до противника і готуватися. От. Щодо стачі чи нестачі дронів, ну це залежить від багатьох факторів. Як в нашій бригаді, я не знаю, як в тих підрозділах, що Юрій описує, там справляються. Ми закуповуємо дрони через волонтерські організації, через субвенції, звертаючись до органів місцевої влади, коштами бригади, якщо є можливість. От. Причому проблема в тому, що є можливість купувати дрони, які пройшли вже кодифікацію, а іноді ми купуємо те, що кодифікації не пройшло, і для цього у нас є власна майстерня, яка займається перепрошиванням, ремонтом. Є, звичайно, велика проблема і нестача у тих так званих весільних дронів, як колись один міністр назвав ті Mavic DJI, які на тактичному рівні є одним з головних засобів спостереження противника з повітря. От. І це, звичайно, велика проблема, тому що їх треба закуповувати масово. От. Я спілкуюся з деякими виробниками, вони кажуть, що є проблеми з комплектуючими, тому що більшість комплектуючих везеться з Китаю. От. Росія так само там закуповує, тобто ми ще конкуруємо, хто більше де закупить. Вони намагаються нам перебити своїми грошима наші закупівлі. Ну, це глобальна проблема. От.
Чому дрони стали настільки актуальними? Вони стали настільки актуальними як ударний засіб саме через те, що у нас була шалена критична нестача артилерійських пострілів. Артилерія – основна підтримка на фронті, і плюс відсутність домінування в повітрі, в авіації зробила дрони просто засобом ураження. От, при тому, що більшість боєприпасів до них, ну, або не кодифіковані, або виробляються самостійно бригадами, або волонтерами навіть, ну, принаймні, не бойова частина цих боєприпасів, там як то хвостовики, які друкують на 3D-принтері, корпуса тощо. Тобто це глобальна проблема. І я думаю, що на Покровському, Курахівському напрямку така ситуація склалася через те, що там зараз найбільша інтенсивність боїв. Тому що дрон – це розходний матеріал. От, якщо ви робите там по 30-60 вильотів, намагаючись вражати планові і непланові цілі, у вас же ж дрон не повертається назад, розумієте, якщо ви нікуди не влучили. От він полетів із кінцем. Це раз, якщо це про FPV говоримо, наприклад, про ударний дрон. А плюс противник душить і бореться з нашими дронами, теж засобами РЕБ, як і ми, помповими рушницями тощо. То, відповідно, це розходний матеріал. Дрон – це як куля, як снаряд. От ви його випустили, все, ви його повернути, скоріш за все, не зможете. Ну, тому і їх і не вистачає. Ну,
Мирославе, скажіть, будь ласка, чи вірно я розумію, що, в принципі, якщо задіяти необхідну кількість та достатню кількість дронів, то можна стабілізувати так ситуацію, ну, по флангах? От, ну, чи ні?
ні, немає однієї якоїсь зброї, яка може вирішити ситуацію. Це завжди такі тактичні оперативні задачі вирішуються комплексно. У вас має бути оснащена піхота з достатньою кількістю БК, з хорошими укріпленнями.
Мгм.
От, у вас має бути підтримка на рівні взводу, роти, батальйону, вогнева підтримка. Ви маєте мати власний міномет в окопі з міною, яка вилітає з ствола, не падає вам під ноги, як ми бачили на деяких картинках. У вас мають бути обов'язково дрони, які спостерігають за наближенням противника, дрони, які наносять ураження. У вас має бути артилерія старшого начальника, у вас має бути підтримка з повітря, якщо потрібно уразити якісь серйозні цілі противника і зупинити його наступ. Тобто це комплексно, ви не можете, ну, звичайно, якщо у вас там тисячі дроноводів, тисячі цих FPV, оснащених боєприпасами, ну, звичайно, це полегшить вам ситуацію. Але я вам просто скажу, що в якийсь момент ви ж теж не можете на одному, умовно, кілометрі поставити там сотні дронів. Ви будете заважати один одному по частотах, по засобах РЕБ, по відеокартинці, там є багато нюансів. Теж так неможливо, знаєте, всіх зробити дроноводами і виграти війну. Так не буває. От. Але те, що дрони потрібні, ну, треба це питання вирішувати. Кожен, я кажу, кожна бригада по-своєму вирішує. От.
Відбулося так. Мирослав, давайте ще про дрони одне запитання. Скажіть, будь ласка, ви самі сказали про те, що у вас навіть є там майстерня сама, так, і ви там намагаєтесь там виготовляти, щось імпровізувати, ну, тобто діяти як.
Ну, я вам скажу, у багатьох бригад зараз, багато бригад пішли таким шляхом. Вони роблять майстерню, яка займається перепрошивкою, ремонтом поточним, випробуванням. Ну, там є багато просто нюансів, оснащенням дронів, там їхнім покращенням на дальність польотів тощо. Ну, тому що вам все одно так чи інакше доводиться якісь робити конструктивні зміни. Це від багатьох.
А от те, що, скажіть, будь ласка, а от нещодавно просто Bloomberg писало про те, що експорт, так, ось ця заборона продажу деталей, так, і дронів до Європи та Америки може якраз вплинути на війну в Україні, саме, ну, коли ми говоримо про дрони.
Може.
От це, вони пишуть про катастрофічну навіть ситуацію, яка може скластися в Україні, це так?
Ну, у нас йде війна ж, це ж не тільки війна зброєю. Війна включає в себе багато різних напрямків і компонентів. Одна з них – це економічна складова. От. І ми вже стикнулися з проблемою там закупівлі тих самих DJI Mavic, але це питання якось вирішується. Є проблема у деяких компаній з закупівлею компонентів для тих самих FPV або для дронів, але всі ці питання вирішуються так чи інакше. Тому і теж це проблема теж на державному рівні зробити таку масову програму. Ну, тому що, щоб зробити масову програму, вам потрібні, ну, гігантські державні контракти. З ким? З Китаєм, який підтримує Росію. Теж складність, розумієте?
Угу.
Тобто у вас має бути якийсь кодифікований, уніфікований засіб або декілька засобів спеціалізованих, які виготовляються з деталей і компонентів, які не знаходяться під ризиком зникнення, розумієте?
Скажіть,
Ну, Європа не виготовляє таких компонентів масово, Турція не виготовляє, США не виготовляє, Тайвань виготовляє, Китай виготовляє. Ну, це, знаєте, ми зараз з вами піднімаємо таку глобальну проблему, на яку простої відповіді немає, і за один ефір ми з вами її своїм хлопським розумом не вирішимо.
Так, я розумію. Мирослава, скажіть, будь ласка, а звільнення командувача ОТУ «Донецьк», так, Луценка, і тепер відомо, що керуватиме напрямком там генерал Тарнавський, ну, тобто це свідчить про що, знову ж таки? Це можна вважати реакцією, так, вже, знаєте, тому що в суспільстві так активно все це обговорювали.
Ну, я думаю, що це якась певна реакція. Це може бути дійсно, ну, багато різних причин. Знаєте, в армії, якщо треба поміняти когось, то ліпше на підвищення, це у нас так жартують.
Мгм.
От, але може бути багато причин. Ну, командування аналізує ситуацію, воно бачить не тільки донесення, які звітують офіційно там по команді, але і спілкуються ж з тими самими бійцями рядовими, щоб ви розуміли. Можуть і взводному подзвонити, і комбати запитати, як у тебе діла, ну, щоб почути реально об'єктивну обстановку. І після цього приймаються рішення. Ну і тим більше ви ж зрозумієте, якщо ну, на війні можна обманювати, але недовго, тому що ви ж все одно бачите наявність або відсутність результату, або наявність чи виконання чи невиконання задач, які перед вами ставили. Тому я думаю, що командування робить якісь висновки і робить свої кадрові зміни, перестановки, це нормально. Ротації робить, щоб більше людей отримало, ну, досвід. Ну, причин може бути багато, тут не треба гадати.